Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил Зе Ес У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур. Продовжуємо аналізувати найважливіші події, заяви, тенденції тижня, що минає. До нашого ефіру вже долучився Сергій Рахманін, народний депутат, фракція «Голос» і представник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я почну з новини, яка вчора з'явилася в українських медіа. Зокрема, Бабелі «Українська правда» написали з посиланням на власні джерела, написали про те, що звільнили, що міністр оборони звільнив двох заступників начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. І нібито навіть сам Буданов звільнення своїх підлеглих не погоджував. А, ну, одне медіа пише, що нібито за звільненнями стоїть Буданов, інше медіа пише, що Буданов не погоджував і що рішення за нього ухвалили в Офісі президента. Скажіть, будь ласка, а що вам відомо про цю кадрову ротацію і як насправді могло бути?
Підтвердженої інформації щодо цих кадрових змін у мене немає. Інформація, яка не є неофіційною, мені поширювати чи коментувати не хочеться, тому що я не впевнений у її достеменності.
Але якщо, ну, я не бачила спростувань або, скажімо так, підтверджень з боку розвідки там або інших структур державних, що це правда або неправда. Але, тим не менш, питання ж не в заступниках, а найбільше питання полягає в тому, а чи не є це такою передумовою до звільнення самого Буданова?
Дивіться, є різна процедура зняття з посад і призначення на посад різних осіб, які обіймають посади в різних силових структурах. Ця процедура справді різна, але по факту, особливо в умовах воєнного стану, кожна така зміна, кожна така кадрова ротація де-факто, а в переважній більшості де-юре погоджується з Верховним головнокомандувачем, тобто з президентом. У нього є компетенція, у нього є повноваження, у нього є можливість замінювати будь-які кадри військові на будь-яких посадах. Зрозуміло, що президент це робить за допомогою тої інформації, яку він отримав безпосередньо від свого оточення, людей, які працюють у нього в апараті, який називається Офісом президента, а також в Раді національної безпеки, яка у нас займається координацією діяльності силових структур. Ну, вочевидь, у президента з'явилися якісь потреби, якась необхідність, якісь мотиви замінити цих людей. Я не знаю обставин. Чи може це слугувати підставою для е, Можливо, заміни керівника головного управління розвідки, я не знаю. Чутки про те, що керівника ГУР можуть змінити, вони йдуть давно. Чи може це статися? Може. У нас фактично, я нагадаю, що колись нам здавалося, що Залужний буде вічно на посаді главкому, і всі говорили про те, що це неможливо, це сталося. Тому я думаю, що якщо президент вважатиме за потрібним замінити Буданова на посаді керівника ГУРа, я думаю, що це відбудеться. Чи є в нього на це причини? Ну, це треба запитувати президента.
А ви, як представник оборонного комітету, бачите якісь причини для звільнення Буданова?
Давайте так. Чим займається оборонний комітет? Їм наділена частина контрольної функції. Що таке контрольна функція? Контрольна функція суб'єктом цивільного контролю над збройними силами, силовими структурами наділений винятково парламент. І ця контрольна функція переважно полягає в а, наданні згоди або незгоди на призначення тих чи інших осіб, ініціювання звільнення тих чи інших осіб, призначення яких знаходиться в компетенції парламенту, і зміну законодавчої бази, яка впливає на діяльність Збройних сил. Ну і також контроль за бюджетними коштами. Оцінювати військову складову, як нам часто закидають, ми не можемо, ми не маємо права. Тобто оцінювати ефективність главкома, командувача сухопутних військ, керівника розвідки чи будь-якоїсь іншої особи ми не маємо права. Більше того, інформації повної про діяльність тої чи іншої структури у нас теж немає. Та інформація, яка нам надається, безумовно, вона за обсягом, за характером, за глибиною більше, ніж те, що отримують переважна більшість громадян, але ми не отримуємо всю інформацію. Тому сказати, що я чи будь-який інший член комітету, чи будь-який інший член парламенту має повну картинку, яка б дозволяла оцінювати ефективність чи неефективність того чи іншого воєначальника, я не можу. У мене є своє особисте ставлення до того про кожну посадову особу. У іншого члена комітету вона буде інша. Але ще раз кажу, це вирішує Верховний головнокомандувач. Це його компетенція в умовах, коли йде війна, він має на це право. А причини, ну ще раз кажу, причини він може і не називати, але, напевно, вони мають бути. Я на, на сьогодні, на зараз не бачу, якщо ви питаєте про мою особисту точку зору, не бачу об'єктивних причин для того, щоб а, знімати а, Кирила Буданова з посади головного управління розвідки.
Так.
Але, можливо, у президента є інша інформація, є інша підстава.
Я не буду робити вигляд, що ми не помічаємо великого <laughs> слона в кімнаті. Ви, мабуть, так само, як і я, от останні тижні, коли спілкувалася off the record там в медійному середовищі або в політичному середовищі, то неодноразово чула, що, мовляв, в Офісі президента давно дійсно думають про те, щоб звільнити Буданова, і в останні тижні ще більш активніше.
за принципом, як звільняли Залужного, тому що, мовляв, ну, хочуть усунути свого не те щоби політичного конкурента, в нас ніби немає політичного сезону, але, скажімо так, людиною, яка користується теж гарною популярністю і довірою серед населення. Наскільки ви особисто розділяєте або поділяєте такі думки?
Давайте так. Є а, те, як має бути, і те, як воно відбувається. Як має бути? У президента є дуже багато різних важелів впливу, дуже багато різних інструментів, за допомогою якої, яких він здійснює свою діяльність. Зрозуміло, що будь-яка людина не може розбиратися в усьому. І саме тому у президента є офіс, саме тому у президента є Рада національної безпеки, апарат Ради національної безпеки, у нього є ставка, у нього є ціла купа різних допоміжних консультативних та інших органів, які допомагають йому здійснювати свою діяльність. Будь-яка людина не може бути компетентною в усьому, особливо якщо в нього немає відповідного досвіду, навичок, навичок та освіти. І тому за Конституцією, за здоровим глуздом, за логікою і за законодавством є орган, який має формувати точку зору президента, надавати йому всю необхідну інформацію, надавати йому консультації, документи тощо, яка стосується сфери безпеки і оборони. Вона називається Рада національної безпеки і оборони. Вона для цього і створювалася. Більше того, під час особливого періоду, до якого, а це широке поняття, до якого, зокрема, відноситься і воєнний стан, ця роль тільки посилюється. Офіс президента, як дуже важливий орган, не має і не може бути центром впливу на ухвалення рішень, які стосуються сектору безпеки і оборони. При всій повазі чи не повазі до цього органу, хто як до нього ставиться. У нього інший функціонал. Більше того, ну, на мій розсуд, на моє розуміння, наприклад, керівник офісу і заступник керівника офісу не мають входити до складу ставки Верховного Головнокомандувача, тому що ставка, відповідно до Конституції і законів, має вирішувати абсолютно інше завдання, і входити туди мають абсолютно інші люди. Це те, як має бути, як воно є насправді. А президент робить так, як йому зручно. Президент робить так, як він вважає за потрібне. У нього ставка де-факто вирішує ті питання, які вирішує Радбез. Радбез частково вирішує ті питання, які має вирішувати Кабінет міністрів, але має бути логіка і здоровий глузд. У президента ще, наприклад, є комісія з помилувань. Ну, давайте комісія з помилувань буде займатися питаннями безпекового сектору. Тому він все одно довіряє, я так розумію. І я так розумію, що переважна більшість поділяє мою точку зору тих людей, які у нього працюють в офісі, перш за все керівнику офісу, і до їхньої точки зору він дослухається. І тому я думаю, що їхня неформальна, тому що формально у них таких повноважень нема, їхня точка зору, зокрема, має набагато більше вплив, коли він вирішує питання про заміщення, там, зняття, призначення будь-якої людини на будь-яку посаду, в тому числі і на посаду в секторі безпеки і оборони.
Якщо ми візьмемо логіку останніх призначень, не тільки в сфері оборони, то в нас іде такий, знаєте, поступовий процес не те, щоб зачищення, а такої, знаєте, скерованої ротації. Тобто всі ті люди, які призначалися повз а, пропозиції нинішнього очільника Офісу президента, вони поступово сходять з дистанції. Тобто таке враження, що, в принципі, зараз вся система управління, в тому числі і система управління сектором безпеки і оборони, вона будується за принципом пропозицій і логіки бачення Офісу президента. Це не зовсім правильно, тому що критерії мають бути абсолютно іншими, логіка призначень має бути абсолютно іншою. Тобто люди, які, умовно кажучи, в різний час, з різних причин, на різних посадах з'являлися не за пропозицією Єрмака, або тому, що він не міг цього собі тоді дозволити, або тому, що він тоді ще не обіймав посаду, яка була настільки впливовою, тому що, нагадаю, він керівником Офісу став не одразу. Були інші люди, були інші причини. Деяких людей президент особисто, скажімо так, з ними спілкувався і на підставі цих розмов робив відповідні призначення. Зараз всі ті люди, які, скажімо так, знаходилися не в орбіті Єрмака, тобто йшли повз, повз його пропозиції, яке враження, що всіх цих людей поступово позбуваються. І вочевидь, вочевидь, я, в мене немає на цього підстав стверджувати, що це так, але вочевидь, якщо у людини не складаються стосунки з керівником офісу, то йому надалі, дедалі складніше перебувати на тій чи іншій посаді. Байдуже, це посада керівника силової структури чи посада якогось керівника ЦОВа, абсолютно цивільного. Тому, напевно, така логіка є. Чи вона є правильна, на мій погляд, ні. Чи є можливість на це вплинути? Ну, я думаю, що ні. Тому що у нас з дев'ятнадцятого року фактично одною людиною, навіть не одною політичною силою, одною людиною сформовані практично всі гілки влади. І а, якщо президент з подачі Єрмака на власний розсуд вирішить замінити будь-ту чи іншу людину, він це зробить.
А чи правильно я з вашої відповіді зробила висновки? З вашої точки зору, в Буданова складаються погані відносини з Єрмаком?
Ну, я думаю, що те, що з'явилися такі, знаєте, дуже активні чутки про те, що Кирила Буданова можуть зняти з посади, вони з'явилися вже пару місяців. Це якраз свідчення того, що в нього не складаються останнім часом стосунки з Єрмаком. Це моє припущення, але, як правило, з досвіду, як тільки з'являються чутки, що людина а, може піти з посади, потім з'являється підтвердження, що вони з тої чи іншої причини ця людина або розбила глека з керівником офісу, або в них погіршилися стосунки. Напевно, так. Стверджувати я це не можу, припущення таке висловити можу.
Та, у вас така дуже довга і всебічна відповідь, Сергію, така дипломатична, але між крапельками я все зрозуміла. Я сподіваюся, наша аудиторія також. Ще одне повідомлення в контексті звільнення Буданова, про що вчора писали медіа, про те, що близько двадцяти генералів і високопосадовців невдовзі можуть позбутися своїх посад через неефективність, совковість, відсутність результатів, мабуть, так, так це бачать в Офісі президента. Чи бачите ви підстави або ознаки, що так воно в близькому майбутньому і буде, і, можливо, ви розумієте деталі або природу цих рішень?
Давайте так, по кожному конкретному випадку, напевно, треба говорити одразу. Коли гамузом обіцяють зняти десять чи п'ятнадцять чи двадцять людей, а чи таке, знаєте, дуже утилітарний підхід, кожна конкретна людина обіймає певну посаду і відповідає за певний напрямок. А, скажімо, я говорив про те, що в мене зараз є більше питань до Міністерства оборони, ніж було раніше, але це не означає, що треба змінювати всіх в Міністерстві оборони. Треба розбирати кожний конкретний напрямок і відповідальність кожної конкретної людини. Чи є необхідність посилювати деякі позиції? Безумовно, є. Чи є це причиною для зняття тих чи інших людей? Не факт. Чи факт, що люди, які прийдуть, якщо це таки, така зміна відбудеться, будуть сильнішими за попередниками, теж не факт. Кожен конкретний випадок треба розбирати окремо. Це якщо ми говоримо там про посаду, про посаду урядовців. Але, ну, наприклад, давайте візьмемо дуже простий, простий випадок, ну як простий. А, а, заміна командирів бригад. А, у нас заміна командирів бригад дуже важливе з'єднання. Фактично, з'єднання, яке відіграють ключову роль у війні, вона відбувається дуже часто. І не завжди, на мій погляд, є це виправданим. Я не буду стверджувати, що володію всією повнотою інформації, але спілкуючись з військовими, є командири бригад, які не дають результат, і це абсолютно очевидно, але залишаються на своїх посадах. Є командири, які дають результати, з невідомих причин їх е, знімають з бригад. Є комбриги, які, яких знімають, потім повертають. Є бригади, де комбриги тримаються пару місяців, потім з'являються нові. Таке враження, що інколи це, знаєте, в такий вид спорту перетворилось, змінювати командирів бригад. Чи це правильно? Ну, напевно, що ні. Чи означає це, що е, головком не має, не може мати такий інструмент, як впливу на ситуацію, як заміну комбригів? Безумовно, має. Просто це має в, в підпорядковуватися якійсь внутрішній логіці. Тому, наприклад, знаєте, у нас інколи вирішують питання в найбільш простий, найбільш доступний спосіб. От, на мій погляд, питання неефективності використання тих чи інших військових частин треба вирішувати в інший спосіб. Ну, наприклад, повернутися до системи е, до іншої структурної побудови Збройних сил. Навіть під час війни, тим більше під час війни, напевно, варто було повернутися до старої системи, від яких нас, до речі, примусили відмовитися наші західні партнери. Тобто відмовитися від системи корпус, дивізія, полк, яка дозволяє більш ефективно управляти військами. Історія про бригади – це історія про невеликі війни, про місії. Як показує ця війна, нам потрібні полки, дивізії, корпуси. Оце може бути розв'язанням проблем, з якими зараз стикаються Збройні сили. Це не панацея, не існує універсальних ліків, але це варіант. А ми обговорюємо, хто буде тим чи іншим командиром, тим чи іншим міністром. Змінювати треба систему і структуру там, де вона працює погано. А від заміни людей чи ліжок, даруйте за недолугий жарт, ситуація мало зміниться.
Ота, про ліжка в нас багато жартували в контексті змін в уряді. Тоді в мене таке питання. Чи очікуєте ви, що в контексті ось цих змін кадрових перестановок, про звільнень, про які пише медіа, що це може також торкнутися головнокомандувача Олександра Сирського? Я про це запитую, тому що я, наприклад, бачу численні пости, ну, даруйте, згадую Мар'яну Безуглу, вона зараз дуже критично в себе в соцмережах оцінює роботу Сирського, і я пам'ятаю, що з її постів в тому числі почалася і кампанія щодо звільнення Залужного. Але водночас я чула, як на прес-конференції Володимира Зеленського президент доволі, ну, позитивно оцінював роботу Сирського. Отже, моє питання полягає в тому, чи може очікувати на відставку Сирський?
Давайте так. А, нагадайте, давайте з вами згадаємо, скільки разів у нас прогнозували, наприклад, відставку Шмигаля. Якщо не помиляюся, перші чутки про відставку Шмигаля з'явилися через три місяці після того, як він з'явився на цій посаді. А зараз він рекордсмен по перебуванню на посаді, тому якщо з'являється якась інформація про те, що когось неодмінно знімуть, це не факт, що це відбудеться, по-перше.
Так.
Чому? Тому що, можливо, змінилися обставини, а можливо, змінився настрій, бо у нас певні кадрові зміни, на жаль, відбуваються спорадично, емоційно, а не раціонально. Тобто у нас людей знімають або призначають часто густо, на превеликий жаль, не всіх, але часто. Не за тим, як він працює, а піддаючись якомусь емоційному впливу або, там, не знаю, настрою, якщо хочете. Тому не факт, що будь-яка новина про зміну чи заміну того чи іншого посадовця обов'язково має стати фактом. Це перше. Друге, якщо об'єктивно, може чи не може бути знятий головком. Ну, ще раз кажу, у нас будь-хто може бути знятий з посади. Тим більше в умовах війни, коли насправді є потреба проведення ефективної кадрової політики, але з моєї точки зору ефективна кадрова політика якраз передбачає дуже зважене ставлення до будь-якої кадрової заміни. Три. Я не думаю, що а, реалістично, навіть якщо ми в це рівняння вставляємо емоційну складову, що буде логічно вирішувати питання про зняття головкома, щонайменше, поки не закінчилася літня кампанія, щонайменше, поки не завершилася тим, з тим чи іншим підсумком бої за Покровсько-Мирноградську агломерацію, бої біля Торецька, бої біля Селідова, бої біля Курахова, і поки не завершилось тим чи іншим проміжним результатом Курської операції. За підсумками дій і наступальних, і оборонних Збройних сил України протягом цієї літньої кампанії, ну літня це умовно, тому що вона може там, умовно кажучи, завершитися, там, наприклад, в кінці жовтня, тоді можна буде робити певні висновки і на підставі цих висновків вирішувати чи не вирішувати питання про зняття головкому. А люди такого ж типу, такого рівня, такого масштабу знімаються не тому, що якийсь депутат написав, що він щось робить не так. Це має вирішувати за аналізом його дій. От коли кампанія певна закінчиться, буде якийсь проміжний етап, можна буде аналізувати, що було зроблено так, що не так, наскільки на цей позитивний чи негативний результат вплинули дії конкретного посадовця, і за підсумками такого аналізу ця людина може бути знятою або не знятою.
Сергію, дякую дуже. Сьогодні ми здебільшого присвятили час кадровій політиці, зокрема. Сергій Рахманін, народний депутат, фракція «Голос» і представник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки, був на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.